Помідори будуть достатньо пружні і солоденькі завдяки такому способу маринування. В стерилізовані трьохлітрові банки закладаю солодкий перець, стручок гострого перцю, лавровий лист, душистий перець горошок, чорний перець горошок і доверху наповнюю помідорами. Заливаю окропом і залишаю на 20 хвилин, а тим часом приготую маринад. На кожну трьохлітрову банку кладу по 2 столові ложки солі і по 5 столових ложок цукру. Зливаю з помідорів воду і довожу маринад до кипіння, а в кожну банку вливаю по 50 грамів 9% оцту. Заливаю помідори киплячим маринадом і закручую банки. Перевертаю і закутую до повного охолодження. Такі помідори чудово зберігаються і у квартирі.